Вітаю всіх на своєму каналі. Треба мені вже полити свої маточники калібрахоа. Вже вони так добряче підсохли. Такі вже легенькі. Я думаю, всі знають, да, що калібрахоа любить підкислення. Її взагалі бажано висаджувати одразу не в нейтральний субстрат, а з домішком кислого торфу. Але я висадила в звичайний, нейтральний, тому треба підкислювати рідину, якою роблю полив. Покажу, чим зараз буду підживлювати. Набираю звичайну воду з-під крану. Це відро у мене на п'ятнадцять літрів, але я вже знаю, де треба відключити воду, щоб було десять. Беру лакмусову стрічку і так, кінчик на одну-три секунди треба занурити в воду. Все. Зайву рідину треба видалити, трошки її просушити. Так. І порівняти зі шкалою. Ну, треба трохи зачекати, звісно, на упаковці. Так, зараз відключу. Отже, я зачекала трошки. Е, ну, що можна побачити? Що колір відповідає приблизно або вісім, або дев'ять пе аш. Тобто ближче до лужного. Звісно, ці індикаторні смужки не сто відсотків результат, але хоч щось можна дізнатися. У мене є ось таке добриво для лохини, чорниці та журавлини. По інструкції одну-дві мірних ложки треба додавати на п'ять-дев'ять літрів води. Ну, хай дві ложки на десять літрів. Так. Своє буде дозування. Коротше, боже, мені не дуже зручно, вибачте, будь ласочка. Я візьму отак мірну ложку Додаю в пляшечку. Чому в пляшечку? Бо є такий мінус у цього добрива, що воно не дуже добре розчиняється, особливо в холодній воді. Так. Довелося сходити в хату. Залила я добриво теплою водою. Ну і пару хвилин гарненько так поколотала його. Ну, здається, розчинилося. Я зараз на відро. Як мені не вистачає ще однієї руки. Хто ж так закрутив мені <laughs> пляшечку? Відкрутила. Я не буду одразу додавати всю, додам половину. Ну, типу, одна чайна ложка на десять літрів. Так, на око. Ну, трохи більше ливанула. Ну, то нічого. Так, беру знову лакмусову стрічку. Ну, вона не потрібна така вся довга. Опа. Коротше, я її ще переділила на дві частини. Коротше, занурюю. Так. Спостерігаємо. Треба трохи часу, звісно, на це. Мені здається, що от зараз, воно, бачите, колір не поміняло. Воно просто стало нейтральним. Тобто шість. Так. Зараз. Як відео знімаю, я одразу всім потрібна. Так, я вилила рештки відро, перемішала. Так, беру другу частинку. Занурюю. Один, два, три. Дивимося. А тепер дивіться. Мені здається, що в неї почав з'являтися червоний відтінок. Зараз ще треба, напевно, почекати трохи. Але, ой, не ту взяла. Ну, начебто вже на п'ять більше схоже, да? Коротше, вирішила я додати ще одну ложку, але вже прям відро.
Буду розмішувати. Не подобається мені поки що результат від двох ложечок, бо е, кислотність стала нейтральною. Ну, не нижче п'яти. А мені б хотілося, ну, щоб четвірочка була. Все, розмішала. Зараз ще раз виміряю. І вже як буде, так буде. Та-дам! Отже, це вода, оця полосочка, без підкислення, ту, яка, яку я набрала з крану. Ще раз дивимося. Ну, вісімка, це точно. Так, це після однієї чайної ложки. Ну, може, сімочка, да, стала? Да, сім. Так. Це дві чайні ложки добрива. Стало шість. Зараз я їх отак, щоб порівняти. Ну, от якби вони білі були. <laughs> Хоча вже схоже на п'ять. Ще раз добре перемішала, може там щось не розчинилося. І інший оцей край, який був сухий, ще раз занурила у воду. Ну, все ж таки, ефект є. Ну, чотири, може, й не буде. Да, чотири, ні, не дотягує. А от п'ять точно. Ну, з восьми знизила хоча б до п'яти. Все. Буду поливати цим розчином. Сподіваюсь, що їм сподобається. Всім до побачення!